Шановні учні, вчителі, батьки, я стою серед всіх порожніх класів і відчуваю, як ці стіни чекають вашого повернення. Ці парти пам'ятають сміх і шепіт, мрії та тривоги. Вони, як і вся наша земля, сповнені віри, що одного дня знову наповнюються дзвінкими дитячими голосами. Скоро ми знову зустрінемось: школи Донеччини оживуть і діти повернуться додому. Сьогодні моє серце сповнюється надією та болем водночас. Ми завжди будемо пам'ятати про янгелів, які вже ніколи не почують перший дзвоник. Знання а це наша найміцніша зброя для відбудови країни. Через освіту ми формуємо майбутнє, зберігаємо ідентичність та передаємо спадщину наступним поколінням. Вірю, що саме ви, наші діти, відновите наш край, а ми зробимо все можливе для вашого розвитку. А поки що, бережіть себе. Щира вдячність вчителям за вашу відданість і стійкість. А також батькам за вашу безмежну любов і підтримку, які надихають нас у ці флатні часи. Бажаю всімірного неба, нових досягнень та успішного навчального року. І нехай кожен день цього року наближає нас до мріяної перемоги. Слава Україні!